Солтис-Смирнова Марія Петрівна. Сварка на сковороді. Якось у кухні чарівниці було надзвичайно шумно. Наближався день народження господині, тому посуд і їжа хотіли приготувати чарівниці ранковий сюрприз. Давайте приготуємо їй святковий сніданок, запропонувала миска.
Господиня полюбляє млинці з шоколадом,
сказав холодильник. Він точно знав ці смаки чарівниці, бо зберігав у собі всі запаси. Рано вранці, на день народження, коли господиня ще солодко спала, на кухні дуже тихо, але кипіла робота. До миски стрибали жовті яєчка, сипались цукор і борошно, лилося біле, мов сніг, молоко. А ще, щоб було смачніше, додали шматочки яблук і бананів. Замить на плиті вже мерехкотів вогник і грілася пательня. Та тільки в розігріте масло поклали смажитися перші млинці, як на пательні почалася сварка.
Ой, у мене залишилась грудочка цукру, я буду найсолодшим і хочу, щоб іменинниця спочатку з'їла мене. А у мене найбільший шматочок яблука,
відізвався другий млинець.
Я теж хочу, щоб мене з'їли першим. Ні, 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 першим маю бути я, найбільшим між вас усіх,
закричав третій млинець. Своє бажання бути першими висловили й найменші, і млинець з бананом. Ніхто не помітив, що на кухню прийшла іменинниця. У другій мисці якраз приготувався шоколадний соус. Чарівниця не хотіла ображати ні одного млинця. Вона змахнула чарівною паличкою, і всі готові млинці стали більшими. Вона поклала один млинчик, змастила його шоколадом, зверху поклала наступний. Так, через пару хвилин на столі був справжній пиріг. Ніж, виделка й тарілка кинулись на допомогу господині, а їй страшенно сподобався святковий сніданок, що пах яблуками і бананами. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.